Вітаю всіх! Бот в Телеграмі, де можна заробляти U S D T. Все по порядку. Випуск буде коротким, оскільки проєкт простий і зрозумілий відразу навіть для новачків. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тільки свіжа інформація та власні результати. Також канал у Телеграмі існує в мене нові способи, про які я розповідаю у своєму каналі. Приходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Можемо заробляти, виконуючи завдання, підписки на канал Telegram, заробити U S D T. Розцінки різні, як бачимо. А можна також додати свої завдання, якщо ви хочете просунути свій канал у Telegram, звертайтеся до Олександра, він прийме вашу заявку. Натискаю кнопку меню, кожен день ви можете отримувати бонус у розмірі п'ять центів. Тобто це безкоштовна така криптовалюта, яку ви мало де отримаєте. Безкоштовно ніхто багато вам не буде давати. Натискаю мій профіль, тут також промокод, ви можете отримати його в чаті на каналі. Публікують також чеки на безкоштовні додаткові U S D T можемо отримувати. Вони зазвичай надсилаються також у чаті або бот до кожного аккаунта. Буду ставити десять U S D T на вивід. Без рефералів заробити мінімальну суму на вивід буде досить складно, так як цей бот в основному побудований на запрошення нових користувачів. Проєкт відкрився п'ятого червня, він новий, адміни намагаються отримати якнайдовше, тому проводять часто роздачу додаткових монет. Не пропускайте. Для того, щоб зареєструватися в боті, необхідно перевірити свій номер телефону і обов'язково вказати юзернейм в налаштуваннях Telegram. Далі запропонують підписатися на кілька каналів. Для виведення необхідно вказати адресу U S D T мережі bep двадцять. Давайте покажу на прикладі Binance, де треба брати цю адресу. На будь-якій іншій біржі та сама система. Натискаю «Активи», далі шукаю U S D T, Тикаю і натискаю тут або ввод, або депозит, дивлячись, на якій біржі що написано. А далі пропонують мережі. Їх тут багато, але нам необхідна одна, це bep двадцять B N B Smart Chain. Вибираю її та копіюю, щоб вставити у боті при виведенні. Вказую суму, яку хочу вивести, та натискаю «Підтвердити». Очікую на обробку платежів. Мінімальна сума на вивід – це один долар. Також є гра, вона не складна, але необхідно вказувати певну кількість монет для гри. Реферальне посилання є у кожного користувача у кабінеті, копіюйте та поширюйте у соціальних мережах. Але є одне але. Адміни нещодавно змінили правила. Ваша запрошена людина має виконати умови. Не просто зареєструватися і перейти за посиланням. Вона повинна отримати три щоденні бонуси. Тобто проявляти активність як мінімум три дні. Тоді ви отримаєте нагороду у розмірі десять центів. Нагорода така непогана, у мене зараз двісті рефералів, і я вивела вже тринадцять і десять доларів. Спостерігаємо статистику активних користувачів, виплачених майже шістсот доларів тут.